Чинним законодавством обмежено набуття права приватної власності та користування фізичними та юридичними особами на землі водного фонду, до яких, зокрема, відносяться землі островів та прибережно-захисних смуг. Особливий статус цих земель визначається встановленими обмеженнями на спосіб їх використання, до яких, зокрема, відноситься також і заборонено їх розорення на забудову, використання під садівництво та городництво. Також законом взагалі унеможливлена передача цих земель у приватну власність.
Самарська затока утворена внаслідок будівництва Дніпровського водосховища. При цьому були затоплені заплава гирлової частини річки Самара, її надзаплавні тераси, і були утворені ряд островів, штучних островів. Акваторія Самарської затоки розташована в межах Дніпровського та Новомосковського районів. Вздовж узбережжя цієї затоки, відповідно до статті вісімдесят вісім Водного кодексу України, встановлюється прибережна захисна смуга. До цієї прибережної захисної смуги законодавством встановлюється ряд обмежень при використанні цих земельних ділянок. Такі ж обмеження у використанні земельних ділянок відносяться до островів, які утворились внаслідок затоплення водами надзаплавних терас, яка частина яких виходить на поверхню акваторії. Громадянам, яким надані земельні ділянки на цих землях, фактично порушено чинне законодавство.
Дніпропетровською обласною прокуратурою виявлено факти незаконної безоплатної передачі громадянам земельних ділянок, які розташовані у Самарській затоці Дніпровського водосховища та які передані фактично для особистого селянського господарства. Вказані земельні ділянки утворюють острів, який з усіх сторін омивається водою та не має жодного сполучення із береговою лінією, а тому ці землі набувають особи-, особливого статусу. Дніпропетровська обласна прокуратура відреагувала на зазначені факти та до Новомосковського міськрайонного суду було пред'явлено тридцять позовних заяв щодо повернення Піщанській територіальній громаді земель водного фонду загальною площею шістдесят гектар. На теперішній час судом вже розглянуто сімнадцять позовних заяв та задоволено їх, решта справ перебуває в провадженні суду.